Ми продовжуємо тему, присвячену вилову та стерилізації безпритульних тварин. Де розташовані притримки, хто підтримує, які маніпуляції та яка статистика. Пропонуємо дивитися далі.
Ми співпрацюємо, як я вже казала, з усіма клініками міста Жовті Води. Перетримка є в Єноті на Гагаріна і шкільна шість у, на, в державній клініці.
Це основна база.
Да, основна, основною базою такої перетримки є шкільна шість, бо саме міська влада саме туди виділяє кошти, оскільки це державна установа, усі інші клініки в нас, да, приватні.
Єдина.
Але якщо там на шкільній шість нема місць, а в Єноті у Каріни є, то ми розташовуємо їх в Єноті. Тобто ми намагаємось взагалі ні з ким там не сваритися, співпрацювати з усіма. Ми всім дуже вдячні. Наші ветлікарі в Жовтих Водах – це просто ідеал, знаєте, ветлікаря. Вони ніколи не відмовляють, ніколи вихідні виходять.
Вихідні.
Ем, ну, взагалі дуже багато чого роблять за свій кошт, бо, ну, ви ж розумієте, нагодувати тварину, купити їй щось смачненьке, їй у будь-якому випадку шкода, хочеться щось для неї зробити.
На превеликий жаль, на стерилізацію, коли ми збираємо, дуже-дуже мало донатять. Є декілька, декілька фізичних осіб-підприємців, декілька небайдужих депутатів, за що я, ну, дуже хочу подякувати небайдужим депутатам Кетову і Ізрагіну, які опікуються проблемою стерилізації безпритульних тварин. Хочу подякувати окремо торговій марці «Добробут» і за постійні, регулярні, щомісячні донати. Ну, так можна сказати, що «Добробут» стерилізує половину тварин е, у нашому місті. Там, да? І за це низький уклін, тому що, ну, це величезна, величезна, особливо Затинацьким, Мельник Ларисі, всім, хто, хто розуміє важливість цієї проблеми, от низький уклін.
Добре, а після потрапляння безпритульних тварин, наприклад, е, що відбувається? Які йдуть та- етапи? Чи е, є у тварини, наприклад, е, те, що вона потрапляє, да, її оглядають, там п-
Мгм.
Звісно.
проводять, проводять всі температурні заміри, там, якщо, наприклад, вона хворіє, там її лікують.
Піроплазмози усі, там, якщо це таке.
Да, знаєте, ми завжди за тварин. От у нас е, така наша ціль, ми завжди за тварин. Ми робимо це не тільки для людей, а ще й для тварин, бо ми бачимо, як вони страждають, як вони не можуть там народжувати на вулиці і так далі. Тому, звісно, ці етапи е, дуже важливі для нас. Ми також вакцинуємо від сказу, і це дуже важливо. Бо оскільки, ви, ну, як ви знаєте, сказ – це небезпечна е, інфекційна хвороба, е, яка передається від е, диких тварин. І ці дикі тварини можуть заходити в місто і кусати тварин, навіть тих, що вже контактні. Тобто ти хочеш піти там погладити цуцика, а його тільки що вкусила лисиця дика, і ти не вгадаєш. Е, Тому дуже важливо вакцинувати від сказу, а вакцинувати можна тільки ну, привевши на стерилізацію. Бо ось так по місту немає, на жаль, знову ж таки, бригад мобільних, які б виїздили, вакцинували. Тому, ну, намагаємось робити це все комплексно.
Вона знаходиться.
Повний цикл, це до лікарів питання, повний цикл. Дуже багато з піроплазмозом, це кліщі кусають, це біч, кліщі, це просто біч, то лікують від піроплазмозу, ставлять крапельниці, роблять повний цикл, ну як, як людина чекап роблять, як це модно зараз сказати, там оглядають, лікують, але питання, куди дівають тварин, тому що мешканці питають, ви ж їм зуби не, не вибиваєте, вони як кусали, так і кусають, куди ви їх діваєте?
Да, оглядають, заміряють температуру
Звісно, ми максимально прилаштовуємо тварини в родини. І у нас неймовірний, неймовірний результат. Ми, ми, ми сотні тварин прилаштували, сотні тварин. Я вам більше того скажу, ми розвозимо самотужки тварини, тварин по, по всій Україні, де ми тільки не були, да?
в Україні.
І Олександрія, Петрово, Рівне, Івано-Франківщина, Київ, Львів.
Да, і Рівне, і Суми, і, і Львів.
Ми розвозимо, аби тільки люди брали тварин. Тих, яких ми не прилаштували, здорову дику собаку ніхто не хоче брати. Так, звісно, ми її повертаємо на локацію, звідки взяли. Але ж я прошу зауважити, стерилізована, кастрована тварина, вона менш агресивна, тому що вони агресивні в період тічки сук, да, кобилі. Вони реально вони агресивні, вони роздирають один одного насмерть, вони роздирають, вони дуже агресивні.
Цуценят чужих, да.
Там, да. Свійських тварин вони роздирають, чому люди жаліються дуже. Вони агресивні, це природа, це природа. Але коли вони кастровані, вони вже менш агресивні. Отут ще один момент, як поки не забула, хочу сказати. Дуже важливе питання. Люди агресують, пересічні громадяни, не розуміючи ситуації, дуже агресують на людей, які підгодовують тварин. От, типа, ви їх годуєте, ви ставите будки, спалюють ті будки, там, да?
Труїть тварин, да.
Е, троє тварин. Там. Я хочу це питання ще е, заторкнути. Чому? Тому що завдяки тим людям, які підгодовують диких тварин, ми просто сотні тварин просто змогли їх піймати і стерилізувати. Аби не оті, цих людей можна порахувати на, на, на пальцях руки, по місту Жовті Води, які підгодовують.
Пальцем, да.
Ми їм дуже вдячні, завдяки ним ми тих тварин взяли і стерилізували. Вони хоча б не будуть розмножуватись. Е, хочу сказати, що е, ті люди, які труять, да, це, ну, це великий гріх, це вбивство. Не написано вбивство людини, чи вбивство кошеня, чи вбивство собаки, там, да, це великий гріх. І гріх не тим людям, а буде їхнім дітям і онукам. І це буде. Ніхто не відміняв там, да, покарання.
Так, ну і треба ще зазначити, що е, Божий закон існує, але існує і закон України, це стаття двісті дев'яносто дев'ята Кримінального кодексу України. Е, люди, які збираються потруїти, або у вас є така е, ідея в голові, То почитайте, будь ласка, що таке двісті дев'яносто дев'ята стаття Кримінального кодексу України.
Чи використовуються якісь методи маркування стерилізаційних безпритульних там собак, е, котів, там кліпсування, наприклад?
Mm.
Звісно, в державній клініці автоматично вони їх кліпсують, там є навіть по регіонам різного кольору кліпси. А, наприклад, приватні клініки, вони, ну, вони не кліпсують, в них нема такої задачі, вони стерилізують і все, то ми самотужки купили кліпси і просимо, щоб ми бачили, які тварини стерилізовані, які ні. Ми самотужки, да.
І не тільки ми, і люди також бачили, що ми робимо цю роботу, на що ми збираємо кошти, що вона проводиться.
Е, да. Тобто вони різних кольорів, у державній жовті кліпси, ми купили зелені кліпси, а, чер-, а рожеві кліпси – це з Кривого Рогу, це не привозять і викидають собак, це ті собаки, яких стерилізували, вакцинували від сказу і повернули нам.
Зелені, так.
Це наші собаки. Приймаємо ми тих тварин по акту. Тобто приїхали, піймали дику тварину снодійним, м, снодійним, за
Дали
Стрельнули, так.
допомогою стрельнули, боюсь це слово казати, за допомогою снодійного піймали, тут же вділи на неї бірку, тут же, да?
снодійне. Мгм.
І коли привозять з цими бірками, ми беремо акт, ми беремо кураторів, які цих тварин знають, і із рук в руки передаємо. Жодного летального випадку. Хоча ми розуміємо, що це тварини, ну навіть у людських хірургів бувають летальні випадки.
На жаль, да.
А ну скажи, будь ласка, статистику за останні півроку.
За півроку ми стерилізували приблизно триста тварин. Це і і агресивні, і неагресивні тварини, і з кривим рогом, і ні. Це і коти, і собаки. Ну, нам здається, що триста тварин власноруч, да, втрьох за півроку. Це дуже масштабна цифра. Ми робимо звіти про всіх стерилізованих тварин.
Так.
Можна побачити, в яку дату, за якою адресою ми привезли тварину, де ми її стерилізували і скільки коштів ми витратили. Ми виставляємо це в Інстаграмі, ми підписані як Happy Animals ю ей.
Угу.
Якщо людям цікаво, чим ми взагалі займаємось, да, оці всі кухні, поваритися разом з нами, то ласкаво просимо.
Хочу підвести риску там, да, що ми готові до співпраці, ми відкриті, у нас є величезний досвід, ми його залюбки, залюбки ним поділимося, там, передамо той досвід. Але влада не має бажання, вона не має, не, не, то, що немає коштів, це, ну, це смішно. Ну, немає бажання щось робити.